Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців. Я роблю третю частину, бо я на ній зупинилася. А давайте подивимося інфраструктуру лівого берега, яка вона буде на ці двадцять чотири години по лівому берегу. Водичка, електрика, газ, опалення, інтернет, зв'язок, громадський транспорт, цивільний транспорт. Так, по воді, по воді. По воді, тільки хотіла сказати гарно, а тут падає двійка. Ось так, буде подвійна ситуація. Десь буде, десь не буде, бачите? Так, по електриці будуть проблеми. Так, вони будуть. Будуть вирішатися. По газу відкрита ситуація, буде захист, буде порядок. По опаленню нестабільна ситуація, але буде рішатися добре. По інтернету буде проблема. Вирішиться також недовго. По зв'язку упорно захищають, десь буде якась проблема, трошки довше, а, а, а може просто маючи на увазі у багатьох операторів, але теж буде вирішуватися. По транспорту. По транспорту, значить, ну, тут піде, дія піде, а по громадському транспорту тут буде якась ситуація така, ну, відкрита буде ситуація, але не буде допомоги. Ну, щось таке воно. Не знаю даже, що вам сказати. Будуть якісь проблеми, будуть даже втрати по транспорту. І буде стоять він. Буде десь, я не скажу, що по всьому місту, але по лівому берегу десь не буде ходити якийсь транспорт. Маючи на увазі, ну, я не скажу, що весь, але якісь маршрути, мабуть, не будуть ходити по якійсь причині. Чогось буде не хватати. Так, давайте подивимося ми Балабіно. Яка буде обстановка в плані ударами, ракетами, дронами, снарядами. Яка буде ситуація на ці двадцять чотири години? Балабіно. Відкрита буде ситуація, але не дуже гарна. Немає самодостатності у людей. Буде якась затримка у людей. Затримка, затримка і поразка. Всі негативні карти, але суд — це гарно, що він відкритий, люди. Ні, суд закритий. Отак відкрито, отак закрито.
М-м. Балабіно, у вас щось мені не подобається ситуація. Закритий суд, поразка, немає по чашам, немає самодостатності, сонце маленьке, єрофант і затримка. Прям затримка, як життя йде, бо сонце – це життя. Немає допомоги. Так, ви беззахисні тут, зневіра. Даже можуть бути і загиблі люди. Даже може бути жертва людська. Але це не обов'язково. Може просто бути е, так, може бути ось воно, як е, ну, або лінь, або сон. І королева, король монет. Все ж таки, все ж таки витягувати буде. Чому ж допомоги немає? Що це за пожертва буде? Поганий настрій. Невже будуть загиблі тут? Ну, ми дивилися по домівкам. По домівкам, так, негативна ситуація, ви беззахисні, немає самодостатку, якісь втрати, допомоги немає, зневіра, застойна ситуація така в негативному плані і жертва. Балабіно, мені не нравиться ваша ситуація, якщо чесно. Щось якось у вас дуже все негативно виходить. Зараз я ще подивлюсь Кушугум і потім глянемо на Ленорманах ще. Будь ласка, карти, покажіть мені Кушугум на ці двадцять чотири години, яка буде ситуація в плані удар снарядів, дронів, що буде з будинками, чи будуть руйнування. Подвійна буде ситуація у вас Кушугум також. І теж падає перевернута смерть, немає радості, стагнація, ну, така захист, але він стабільність, але така стабільність по землі дуже-дуже, дайте я оцю розкрию. Так, тут, скоріш всього, що не буде, е, от декілька, може, буде щось летіть, бо вони не будуть вспівати. Да, буде летіть, люди, буде летіть, бачите? Летить зверху вогонь, жезли, багато. Ну, вісімка вона і є вісімка, але тут подвійна йде історія, щось піймають, щось не спіймають, мабуть. Ізоляція, люди, радості нема, люди будуть ховатися. Так, це був Кушугум, і давайте я на Ленорманах подивлюся ще вас.
Давайте подивлюся. Будь ласка, карти покажіть мені Балабіно, це лівий берег Запоріжжя, вже передмістя. Покажіть мені, будь ласка, ситуацію з руйнуваннями будівель від ракет, дронів, снарядів на ці двадцять чотири години. Яка буде обстановка? Обстановка буде, люди, казіно, рулетка. Рулетка. Бачите, ось вона. Хитрі плани, маски. Вивчають вони, які, куди, і взагалі чи надо то їм. Бачите, важливе щось буде. Хотять попадати в інфраструктуру. Всі чотири стихії йдуть. Їм потрібна інфраструктура. Інфраструктура. Рулетка, люди, рулетка у вас. У вас не показує, смерті немає, такого нічого немає, але рулетка. Ну і давайте подивимося Кушугум також, чи будуть руйнування на ці двадцять чотири години від ракет, дронів, снарядів, будинки мешканців чи якісь об'єкти у Кушугумі. Покажіть, будь ласка, нам то карти. Зміна ситуації. Повторюються карти, стоїть вибір. Опять вибір. Итог, башня. І теж кольцо. Ну, я вам так скажу, що... А ну, дайте я башню роздивлюся, темні думки, домівки. Я вам скажу так, якщо даже буде якийсь удар, він е, фінансово нам не зашкодить. Ну так, щоб прямо, знаєте, щось таке страшне буде. Ні. Бо по ітогу нам випали риби. Кушугум. Ну, показує, що да, може таке статися. І Балабіно зараз подивлюсь. Якщо там під питанням широкі розклади, то стовпчик сказав да. Ну, подивимося.
Собака. Ну, так, скоріш да, чим ні. Але там, дивіться, подвійні ситуації, подвійні ситуації. Зараз я покладу гномів. Це буде такий общий розклад. Він мені подобається. Давайте подивимося на місто. Місто Запоріжжя на ці двадцять чотири години, яка буде обстановка в цілому військовій ситуації з огляду обстріл ракет, дронів, снарядів і як будуть люди себе почувати. Яка буде обстановка? Щасливий случай. Це місто Запоріжжя в цілому. Імператриця. Фортуна на нашій стороні, люди. Будемо сподіватися, що все буде добре. Жезли, кубки, гарні карти, щасливий случай. Так, будуть вони все ж таки швиряти, будуть наші з ними битися там, наші П П О. І будемо втрачати, будемо втрачати, так. Будемо втрачати, ось іде зміна фази. Давайте я подивлюсь, що це буде. Ну, більш-менш нормально. А ну, цю теж. Значить, не буде великих втрат. І це обща карта по ітогу. Фінанси збережені. Збереження. Буде збереження нашого матеріального. Ось ця карта. Це те, що по місту. Нормальний розклад. Так, будемо боротися. Так, будуть деякі негаразди, але в цілому, в цілому подолаємо ми їх. Так, давайте подивимося правий берег, яка буде обстановка на ці двадцять чотири години. Будь ласка, гноми, покажіть нам це. Сонце падає. Тут же іде жертва. Боже, три старших аркани, чотири, п'ять. Правий берег. Шість, сім. Сім старших арканів. Сонце, тут же йде жертва, правосуддя, башня, відкритий суд, рішучість, фортуна. Будемо ми, це мечовий король, боротися, будемо своє відвоювати, і кар'єризм – це жезловий е, той, рицарь. Тобто ми будемо боротися і того, того всього, тобто буде все. Ай, це ітог покарання.
Буде все. По початку нормально, потім піде, підуть жертви, але вони будуть справедливими. Сподіваюся, що вони не будуть дуже страшними. Буде якась ситуація, бачите, по башні, але вона буде відкрита, ця ситуація, ми будемо відповідати рішуче. Фортуна буде на нашій стороні, будемо боротися, але все ж таки отримаємо ми щось, отримаємо, люди. Але буде, але буде щасливий случай. Тобто не дуже буде страшно. От після дев'ятки, бачите, йде шістерка, вона гасить цю дев'ятку. Дайте я башню подивлюся. Сімка. Разногласия, конфлікт. Бачите? Конфлікт. Конфлікт по жезлам, гаряча ситуація буде. Жертву. Я хочу подивитись жертву. М-м, двійка. Ну тут так, знаєте, якось е, люди ретельно працюють, стараються, правосуддя, рост буде. Суд. Суд, преувеличення. Ну, перевищено буде трошки цю ситуацію. Ну і фортуна, все буде добре. Все логічно. Все логічно. Якось так зразу страшно, потім, бачите, ми роздивилися, так, буде конфліктна ситуація, буде страшно, але це преувеличення. По жертвам не повинно тут бути якоїсь страшної жертви, чесно кажучи, бо сонце з цієї сторони, тут правосуддя. Зверху, зверху двійка працює, працює і суд, спеціально я поклала, це буде преувеличення, не буде тут ніякої великої жертви. Буде рішучість, будемо ми нормально почувати себе, буде таки щось прилетить, але воно буде як щасливий случай. Все, люди, все закінчиться для правого берега більш-менш нормально. Так, воно щось, понімаєте, по двійкам тут трудно сказати, що прилетить чи не прилетить, але в цілому, бачите, такі карти повипадали, які це все як нивелюють, як перекривають, як е, от роблять це більш зм'якшено, це все. Ну і давайте лівий берег подивимося, яка буде обстановка на ці двадцять чотири години, лівий берег Запоріжжя. І іменно по питанню військовому в плані прильотів, дронів, ракет, снарядів тощо, як себе будуть почувати люди, що буде з будинками, гноми, покажіть нам це, лівий берег Запоріжжя. Теж іде щасливий случай, він випадав нам на все місто. Тут же нещасний случай, тут же двойственне спілкування, будуть наші П П О працювати. Люди будуть всі працювати по магу. І теж буде покарання, бачите? Теж попаде, і тут ще, тут ще дьявол у нас з'являється, тренінг, будемо, перестрілка буде. Ну і давайте я порозкриваю, чим це покарання буде для нас. Алчність. Ну, щось вони, щось підіб'ють таке, знаєте, кудись попадуть. Що, що нас, нас чекає по цьому дьяволу? А тут його чекає жриця, вона з ним порішає всі питання.
О, та ну, шикарно, гляньте. Він в окруженні жриці, королеви чаш, королева мечова і тренінг. Справляться аж на бігом. Ну, трошки десь щось ми потеряємо, бо будемо по вісімки жебракувати трошки. Але у нас ідуть і чаші ось. Тобто общественна жизнь буде йти собі. Жриця у нас, королева чаш. Так, буде і тяжко, щасливий тут же нещасний случай, будемо працювати. Але ми будемо працювати вкупі. Вкупі будемо спасатися і будемо, ну, бачите, покарання таки буде, все ж таки. Десь бахнуть по тщеславие, крадії. Ну, блін, не до вас зараз, чесно кажучи, не до вас. Покарання. Покарання крадіїв дуже гарно. Якщо покарають крадіїв, я буду дуже рада. Все. Закончиться полюбовно все. Цей день закінчиться полюбовно. Це я поклала ітог. Ітог на ці двадцять чотири години. Це, звісно, карта така, тяжкувата. Що це за нещ... Що це за нещасний случай буде у нас? Алчність. Ось ще раз. Так получається, що ми м, скупість, жадність, алчність. Получається, що тут іменно іде по... Ми получимо по грошам оці нещасні случаї. Угу. І тут двійка також монети. Монет багато. Монет багато дуже. Але тренінг буде, люди, удари теж, скоріш всього, що ну, будуть сирени, будуть наші П П О відбивати. І якщо навіть щось трапиться, то воно буде не таке, бо тут жриця, королева кубків, королева мечова, все вони отримають. Ну, бачите, ось на тренінг ще я поклала, тут іде вісімка, тобто щось ми втратимо трошки там. І ось кладу поряд з цим дядечкою, який втрачає гроші, а, а тут іде жрець, ієрофант, тобто тут будуть мудрі совєти, тут буде мудра людина все розрулювати. Все, люди, я вам показала, не так страшно. На гномах, бачите, ситуація не така страшна, як на уейтах. Тому будемо сподіватися, що та двійка мечова і двійки оті по, мене, по землі, вони все ж таки будуть на нашу користь і спрацюють так, як нам потрібно. Я дуже на те сподіваюся. Бо наші хлопці будуть он боротися з ними. Так що так. Але не забуваємо, що двійки можуть спрацювати і в, і в іншу сторону. Тому бережемо своє життя, бережемо себе, своїх близьких, але не панікуємо. Все. Ми знаємо, що ми будемо так жити довго ще, тому бережемо себе. Будь ласка, підписуйтесь на каналчик, ставте лайки, пишіть коментарі. Мені потрібен цей зв'язок з вами.
І, мабуть, я об'явлю зараз, так, перед Новим годом зроблю вам такий невеличкий, як такий, кому потрібна буде якась невеличке питання. Я буду робити скидки перед праздниками, знаєте, як усі, <laughs> як весь бізнес робить скидки, так і я буду робити скидки, дуже гарні, хороші, десь п'ять процентів на, скажімо так, зважаючи з того, яке питання буде, яке воно по сложності, то там я буду робити гарну скидку. От, там, де просте питання, там і ціна буде доступна для всіх. Так що такі будуть, ну, можу сказати, що якщо це буде тріадка, якийсь простенький розкладик, то, ну, сто гривень буде з головою. Тому, якщо в, як в когось якісь такі питання прості, то ви можете їх сформулювати. У мене просьба, пишіть зразу питання, щоб я розуміла, про що йде річ. Бо коли пишуть, пишуть, можна записатися на запис. Звісно, можна, але мені зразу потрібно питання, бо я з цього питання можу вам сказати, чи візьмусь, чи не візьмусь, скільки це буде коштувати, на який день, тобто вже якщо у вас устраює ціна, то тоді ми роздивляємося, на який час і на який день. Все, все просто. Я думаю, вам зрозуміло все, люди. Бажаю вам бути живими та здоровими. Почуємось, па-па.